Минулого року податок з офіційної акцизної продукції склав більше ніж десять мільярдів гривень, а це майже шістсот тисяч старлінків для наших воїнів. Наші податки – наш захист.
Два поверхи книжок і можливість задонатити військовим. У Києві пройшов другий KyivBookFest. Натовпу цьогоріч не було, та книгу українці цінують. Нині попит саме на свою літературу, адже українські письменники пишуть буквально про все. Багато хто служить на фронті, і написання книжок для них – своєрідний відпочинок і вихід емоцій. Що зараз пропонують і що готові читати українці в репортажі нашому наступному.
Нижній поверх без квитків, верхній за донат для Збройних сил. На другому Київ Букфесті сто тридцять видавництв і кожне заманює чимось особливим. Антон пише для підлітків, які не дуже люблять читати, натомість обожнюють гаджети. Його книжку розкриває застосунок.
Розглядаючи картину, Нокс потроху згадував, що незадовго до того, як прокинувся у темниці, він уже бачив ці очі та розмовляв із цим чаклуном.
Це для дітей, які якраз хочуть перейти з гаджетів на книги. Тобто це в нас є історії, які навпаки після цих коміксів з доповненою реальністю починають цікавитись книжками.
Надія і Аліна вже занесли книжки до машини та вийти з фестивалю ніяк не можуть. На спеціальному стенді постять поради, що варто почитати.
В мене це чоловік на ім'я Уве. Це чудова книжка про чоловіка, який ненавидів весь світ, але для того, щоб перестати його ненавидіти, йому потрібно просто всього лиш було мати кота.
Аліна читає з дитинства, каже, нині книжки часто рятують після нічних обстрілів.
Після відбою і буває, коли це, наприклад, там під ранок, і ти не можеш заснути, то щоб не, не читати, що там в новинах, не стресувати, я можу почитати щось з художнього.
Українців відволікають переважно романи, які наповнюють легкими емоціями. У середньому читають десь десять-п'ятнадцять книжок на рік, підрахувала Тетяна.
Зараз стараються підтримувати українське. От насправді люди зараз так як стараються в цьому плані. Це дуже приємно.
Стараються чи просто українці пишуть про те, що нам зрозуміло?
А, наші українці пишуть насправді дуже різну літературу.
У травні після обстрілів Харкова і загибелі співробітників друкарні «Віват» видавництво підтримували, здається, усі українці. Нині ажіотаж зменшився та бестселери люди беруть. Ось черга за автографами до авторки книги «Залізний генерал». Радниця Валерія Залужного каже, ця історія передусім про людяність.
Мені би дуже хотілося, щоб ми зберігали людяність навіть в такі важкі часи, і це така головна теза цієї книги. Мені дуже хотілося би цією книгою показати те, як важливо цінувати військових, не тільки головнокомандувача, генерала, кожного.
Серед відвідувачів та авторів багато військових. Антон ось-ось поїде на передову, поки відходить від поранень у Києві, презентує свої дві книжки «Дослідження культу вовка у військових традиціях України», а ще «Змієборці», написану і розмальовану у час пандемії. Нову книжку «Щоденник між бойовими завданнями» складає у телефоні.
Десь вона буде смішною, а десь вона буде і трагічною. Ну, тобто, як насправді в таких от карколомних подіях бойових дій може бути Різниця в одну мить або в одну годину.
А ось наш формат презентує книгу поезії Максима Кривцова із позивним «Далі». Він загинув сьомого січня.
Моє щастя, що Макс встиг побачити цю книжку, він дуже підганяв дівчат, да. Ну, давайте, давайте зробимо, поки я живий, бо у нього було прочуття.
Засновник нашого формату є організатором фестивалю. Каже, не випадково мілітарної теми так багато. Нині книжки суспільству, особливо військовим, потрібні як ніколи.
Ми націлені на те, щоб друкувати книжки для військових, роздавати книжки для військових і таким чином зрощувати нову, нову еліту. Да? Тому що всі проблеми на війні, ну, дев'яносто відсотків, які я бачив, це від <clears throat> командирів, які не читали книжок. Люди, які не читають книжок, не здатні приймати правильні і часом дуже швидкі рішення.
За гроші, які задонатили відвідувачі, надрукують підручники для вищих сил оборони та статути для військових. Ольга Чайко, Максиміліан Ільченко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.